Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Днями в соцмережах розповсюдилась інформація, нібито мер Києва Віталій Кличко дав дозвіл на проведення ЛГБТ-маршу у столиці. Очільник міста не стримався і жорстко відреагував на провокацію. Опоненти закидали, нібито він дав дозвіл та навіть виділив два мільйони гривень на проведення Київ Прайд. Зокрема, до компанії долучились провладні телеграм-канали та ресурси одіозного політтехнолога Володимира Петрова. Це все піздьош, який розповсюджує Офіс президента. Ніяких дозволів і тим більше грошей ми не видавали. Усім небайдужим передайте, сказав мер в коментарі блогеру Денису Кошельнику. Також К М Д А закликала організаторів маршу рівності не проводити його в столичному метро. Із міркувань безпеки організаторів просять обрати іншу локацію. Щоб не наражати на небезпеку учасників заходу та пасажирів, уникнути можливих провокацій, міська влада не може дозволити проведення маршу рівності в метро, йдеться у повідомленні К М Д А.
Дергайте, дергайте, поднимайте информацию, дергайте. Это чистый пиздеж, который распространяет офис президента.
Короче, вы здесь не при делах, да?
Блять. Я в городе при всех делах, блядь.
Да все, ну я...
Никаких дозволов, тем более денег на это не выделяли, блядь. Это чистый пиздеж. Извиняюсь за французский.
Да нормально, мы же сами французы. Все, плюс-плюс.
Вот, так что не, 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 вол, не волнуйтесь. И, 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 и ребятам не байдужим передать.
Все.